Mazda CX-5 2012 року, 2.0 бензин, автомат. Є зауваження по дискам титановим, дефекти, є подряпинка на задньому правому крилі, на бампері задньому є бронь. І на кришці багажника є у нас ось така подряпина. Скол на пластику дзеркала. Фарбоване переднє ліве крило. Маємо в цьому місці трішки шпаклівки. Маємо косметичне підфарбовування капоту. Колір не випадає. Бампер, скоріше всього, теж фарбувався, тому що ні січок, ні скол немає. Оптика в доброму стані. По комп'ютерній діагностиці помилок не маю за виключенням тиску в колесах і напруга акумулятора. Тобто активних помилок немає. Салон в доброму стані, в їзді машина приємна. Багажний відсік та моторний я вам відзняв. По опціям все працює. Стан мені сподобався. Плануємо заїхати на підйомник.